Знову всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. В другій частині ми скажемо вже про державотворення, про сьогодення, як це все відбувалося. І для того, щоб ми це зрозуміли, ми маємо прочитати уважно і зрозуміти Конституцію України, яка, до речі, була прийнята на п'ятій сесії Верховної Ради України двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року. Тоді був президентом Кучма. І ось, уважно читаючи розділ перший, а він наголошує нам про питання державотворення, бо саме тут були внесені моменти стосовно державотворення, як має саме державотворення здійснюватися. Якщо прочитати уважно і звернути увагу на статтю п'яту та на статтю шосту, то ми зрозуміємо, що має бути по-справжньому для того, щоб державна влада в Україні здійснювалася. А це саме державотворення, тобто будівництво держави. Всі ми з вами знаємо вже чітко, що народ України є влада. Це безпосереднє розуміння для кожного, що народ є владою. І цей народ здійснює владу. Або безпосередньо, або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Так ось, давайте ми поговоримо про те, як він здійснює владу через органи державної влади. Для цього ми маємо зрозуміти статтю шосту Конституції України. Що таке державна влада в Україні? А державна влада в Україні – це, в першу чергу, законодавча, виконавча та судова. Це три гілки державної влади в Україні, які мають здійснюватися. А здійснює її народ, як наголошено в п'ятій статті Конституції України. Так ось, стаття шоста наголошує, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу, як ми сказали, законодавча, виконавча та судова. А для того, щоб ця влада вся здійснювалась, треба цю владу обирати окремо. І обирає її народ, здійснюючи цю владу. Як наголошує стаття п'ята Конституції України. Тобто, народ обирає законодавчу владу, народ обирає виконавчу владу, народ обирає судову владу. І ось тоді державна влада здійснюється в Україні. Ось тоді все становиться зовсім по-іншому. Інше сприйняття влади, інше обрання влади в відповідності до Конституції України. дев'яносто шостий рік, зараз вже дві тисячі двадцять четвертий рік. Що маємо, шановні глядачі, що маємо? Давайте проаналізуємо. Державна влада в Україні здійснюється? Ні, не здійснюється. А чому? А тому, що народ обирає тільки законодавчу владу, Верховну Раду України, однопалатний парламент.
А що робити з виконавчою владою та судовою владою? Чому вона не здійснюється? І чому завжди виникають великі проблеми в цих гілках влади? Чому саме законодавча влада, яку народ здійснює, чому там немає знаходження, вирішення питання? А я хочу нагадати вам, що саме в двотисячному році народ України сказав на всеукраїнському референдумі, що має бути двопалатний парламент. Ось двопалатний парламент надасть інше сприйняття влади законодавчої в вирішенні всіх питань. Цього, на жаль, немає. Є те, що все було, як було з дев'яносто шостого року. Народ як обирав законодавчу владу, Верховну Раду України, так і обирає. І система не міняється. Народу розповідають про щось міфічне, а в дійсності стаття шоста в Україні не здійснюється. Де всі президенти, які були, починаючи з Кучми, по сьогоднішнього президента, де всі вони? Чому вони не розуміють або не хочуть, мабуть, розуміти статтю шосту, статтю п'яту? Питання державотворення. З таким поглядом не буде держава здійснюватися, не буде держава змінюватися, не будуть відбуватися всі ті моменти, про які наголошують майже всі, від місцевих представників до представників центральної влади. Тому що, якщо б було б виконана стаття п'ята і стаття шоста, як наголошено в Конституції України, тоді б по-іншому було б сприйняття. Народ має обирати, як наголошено в статті шостій, законодавчу владу. А це двопалатний парламент. І ми неодноразово з вами про це казали. Двопалатний, дві палати. Верхня і нижня палата. Це Верховна Рада України, нижня палата, а верхня палата – це, відповідно, Сенат, який буде представлений з голів територіальних громад. Виконавча влада. Народ обирає виконавчу владу. Яким чином? Народ обирає президента, який є головою уряду України одночасно. Тобто, обираючи президента, народ обирає виконавчу гілку влади. І ця виконавча гілка влади підпорядкована повністю президенту України. Тобто вона підконтрольна і підзвітна президенту України. Таким чином влада здійснюється виконавча. Що з судовою владою? Перша інстанція судової влади – це обрання місцевого судді на місцях виборцями. Тобто виборці обирають місцевого суддю в межах тієї територіальної громади. І відповідно цей місцевий суддя представляє судову гілку влади.
Все. І цей суддя буде представляти інтереси цих мешканців. Не призначають суддів, як зараз вони призначають, а обирають суддю, місцевого суддю. Це ми кажемо про перший крок суддівської системи. І ось тоді стаття шоста буде здійснюватися. Буде все здійснюватися по-іншому в Україні. Буде інше сприйняття. Ось таким чином, шановні глядачі, має бути вирішено дане питання. Але якщо воно не вирішується, а тільки розповіді про щось, то відповідно ситуація буде не покращуватися, а погіршуватися. Скільки вже було президентів, скільки вже було народних депутатів України, скільки було урядовців. Вони на це звернули увагу? Звісно, не звернули. Ось тому і така позиція, і така ситуація в Україні. Бо без управління держави, а це державне управління, державотворення, не буде нічого. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули питання державотворення, чому воно важливе, яким чином воно має відбуватися саме в питанні держави, державної влади, про яку ми з вами і сказали. Тому я всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал, а ми працюємо далі, висвітлюючи всі важливі моменти. Сьогодні ми казали про державотворення в Україні. Всім вам дякую, до нових зустрічей.